Коточок, а чого це ти тут усівся? Ти моє золото. Це я пледик принесла, щоб розстелити сюди. Ні, нормально. Кицик. Цьому пледу вже років і років. Це він зв'язаний в одну ниточку. Пряжа Марс турецька, синтетична. Він уже і в Польщі побував, цей плед. І потім Руслана привезла його додому. І дома тепер і переться гарно, не линяє, не кошлатиться. Угомонилась. Манюня. Вилизалась, да, котош? Не чіпай тепер мене грязними. Не чіпай своїми грязними. Кіці. Отак, витрись після мене.